Трускавець, день восьмий. Перезавантаження в режимі Я. Вітаю усіх тих, хто зазирнув на мій канал з валізою за мрією. Коли знаходишся у стані вигорання від подій і новин, час тікати туди, де все повільніше, м'якше і спокійніше. Хоча б на декілька днів чи тижнів. Так я і опинилася в Трускавці, місці, де з кухлем у руках починається не ранок, а нова версія себе. Трускавець не тільки для лікування, а й для душевного перезавантаження. Тут я уже восьмий день. І все якось стало по-іншому. І сплю краще, і думаю про інше, і посміхаюсь частіше. Сьогодні відео про те, що варто побачити у Трускавці, де бажано побувати, чим зайнятись дорослим і, звичайно, малечі. Влітку тут її дуже багато. А як же, канікули? З першого дня перебування на курорті я почала відкривати це містечко з туристичної сторони. Бо Трускавець – це не тільки про лікування й нафтусю, а ще й про атмосферу, архітектуру, культуру і місця, де цікаво бути. Що ж, починаємо? Якщо вам захочеться трошки культури, обов'язково зайдіть у музей Біласа. Дуже атмосферне місце, гарно оформлене і, на жаль, недооцінене. Він знаходиться напроти будинка культури імені Тараса Шевченка. А ще є музей української майоліки. Він знаходиться у приміщенні бювету. Тут зібрані вироби ужиткового та декоративного мистецтва зі всієї України. А ще є музей грошей. Ну і, звичайно, музей історії Трускавця, музей Криївка. І що дуже важливо, музеї Біласа та історії Трускавця знаходяться у вілах початку двадцятого століття. І вони є пам'ятками архітектури. Курорт славиться своїми концертними програмами. Кожний день у будинку культури імені Тараса Шевченка виступають відомі і не дуже відомі співаки, танцювальні ансамблі. Але спочатку більшість артистів традиційно приходять до бювету вдень та увечері, щоб проанонсувати свій виступ.
Вони співають, танцюють, фотографуються з відпочиваючими і запрошують на свій вечірній концерт у будинок культури. На цьому тижні виступали Павло Зібров, циганський ансамбль «Табір», Віктор Винник, ну і ще хтось. Оксана Білозір, Роман Скорпіон та інші приїдуть на наступному тижні. Можна почути і місцевих співаків та співачок біля сцени чи альтанки. Вони співають за донати для зе ес у. В концертному залі санаторію «Весна» доволі часто показують драматичні та комедійні вистави. Серед них «Наталка Полтавка», «Конотопська відьма», «Сватання на Гончарівці» та інші. Пропоную вашій увазі концерт із Трускавця. Ви почуєте фрагменти виступів артистів біля бювету і в будинку культури.
Запалі!
Без коментарів.
Ащі.
Прошу.
Скидати сарикітали багато. Вітіяти рвали, чачоли! Захая рвали, синкали валавати сарашти. Hey, Palirak yavıldı ladikene kekres, Mesela yektu vıraka, drom roketu laka, Orma paltu tecan, beni sostirna daray, no yegomiri gili, sirmiri sumna kuni, rela rela rela, rela pala tute, Jaskana meris, meris padalate, rela rela rela, rela pala tute, Jaskana meris, meris padalate, Akşti!
Мені казали: "Здравствуй, давай до свидання". Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу "привіт", мене питають: "Ти з Львова?" Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Не ховатись за слова, пити вітер ранньої весни, залишити все як є, думати про нас. Давай зробим красиво, давай будем щасливі.
Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі. Не дивись, що я сивий, давай зробим красиво.
І ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я маю бренд, свій власний бренд, Олешка Винник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд. Мене пізнають, хай та трend. Маю бренд, чудовий бренд, два метри зросту, чим не Джонні Депп, а мене вуса, а вуса бренд. У клубі танці.
Вітер, тільки вітер, хочу я з тобою залетіти, щоб відчути стук твоїх підков, щоб відчути стук твоїх підков.
Є й розваги для всієї сім'ї. Це кінні прогулянки в кареті і дуже милі прогулянки для наймолодших відпочивальників на хлопчику поні. Трускавець – рай для дітей і тих, хто просто вміє веселитись. Дельфінарій Оскар зі своєю виставою не залише жодного відвідувача без позитивних емоцій. А діти просто обожнюють дивитись на справжні шоу з морськими тваринами. Дельфінарій Оскар знаходиться біля будівлі верхнього бювета. У Трускавці круглий рік діє Прикарпатський Артек, де діти, відпочиваючи тут, не хочуть повертатися додому, тому що для них тут проводять багато екскурсій, різні міроприємства, розваги. Для найменших на цьому тижні «Просто неба» була розважальна програма.
Rozciągamy, kochani.
Її проводили польські аніматори та
Розтягуємо наше море.
Zapraszam tutaj do dużego morza.
клоуни.
Також підійдіть всі до, до, до великого моря.
Подивіться, як розважалась
Nie szarpiemy.
Не шарпаємо, стоп.
малеча. А ще у цьому фрагменті зняті
Не шарпаємо ще.
Dawaj.
атракціони і дитячі майданчики, які ваші дітки не залишать без уваги.
Czy wszyscy już są?
Чотири.
Skaczemy do kolorowego kajaka.
Стрибаємо до кольорового човна.
Uwaga.
Увага.
Trzy, dwa, jeden.
Три, два, один і раз.
Tylko raz. Hop.
Tylko raz.
Один раз стрибаємо.
Stop, stop, stop,
Стоп, стоп, стоп.
stop. Skakujemy tylko jeden.
Пливемо. Що це? Дивимось направо.
Patrzymy na lewo.
Дивимось наліво.
Patrzymy na prawo znowu.
Na prawo знову.
Na niebo wyszła czarna chmura.
На небо вийшла чорна хмара.
Zrobił się wielki wiatr.
Зробився великий вітер.
Zrobił się ogromne.
Хвилі стали великими.
Jeszcze większe.
Ще більші.
Jeszcze większe.
Ще більші. Ще більші.
Na wasz kraj!
На вашу країну.
Niech pada!
Нехай падає.
Mocno!
Ще сильніше.
Jeszcze niech pada!
Ще сильніше. Хай падає дощ.
Jeszcze niech pada!
Ще хай падає.
I uwaga!
Увага.
Stop!
Стоп.
Naciągamy nasze morze.
Старт.
Liczymy!
Увага, рахуємо.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
П'ять, чотири, три, два, один.
Uwaga, stop!
Увага, стоп! Ще є такі місця на хмаринці. Шукаємо своє місце. І ще зараз буде одна хмаринка. Хто ще не знайшов місце, сідайте сюди на цю хмаринку. Хлопці, хлопці, подивіться на мене. Сюди. Все, всі вже сіли.
А ще на курорті зранку до вечора курсує дитячий потяг, наспівуючи веселу пісеньку. І дітки з радістю їдуть на ньому, а інколи і дорослі сідають.
Можливо, хтось із вас скаже, не так і багато розваг. І не кожного дня приїжджають цирк чи аніматори. Я, звичайно, не впевнена, що назвала усі цікаві локації для дітей. Але ви маєте рацію. Для дітей потрібно створювати максимальну кількість розваг. І творчих майстерень, і конкурсів, та і спортивних змагань. І от щодо змагань. Тут можу зазначити, що біля бювету є баскетбольне поле, пляжний волейбол, тренажери і навіть тір. І тут завжди є бажаючі займатися спортом. Підводимо підсумок. Якщо ви думаєте, що Трускавець – це лише вода з дивною назвою та здравниці, то мушу вас порадувати. Тут туристична інфраструктура така, що можна і оздоровитись, і від душі відпочити. Відпочивати вдається всім. Діти повертаються додому з новими враженнями, а дорослі з відчуттям оновлення і перезавантаження. Дякую за увагу тим, хто зазирнув на мій канал з валізою за мрією і прожив разом зі мною мій восьмий день у Трускавці. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо досліджувати Трускавець і мальовничі місця Карпат разом.